Священник Олексій. Слухаю. Чи можна після похорону прибирати в хаті? Ну, в час похорону, коли ми прощаємо рідних, близьких, не дуже до прибирання. Але для багатьох людей прибирання є заспокоєння. Тим більше, коли на похороні люди находили, насмітили, надопкали, йшли собі, ніхто ж не розувався, так, як вдома, то ваша зона комфорту, ваш будинок, і ви мусите прибрати після тих людей. Які прийшли розділити з вами вашу втрату? Мусите прибрати. Тому і в той самий день, і на другий, на третій треба прибрати будинок через те, що в свинарнику ж не будемо жити. Треба прибирати хату, і це є наше місце комфорту. А тому віруємо в Бога. Живімо по Євангелії, менше забобонів. Наше життя буде простіше так само з ремонтами, Ай, не можна робити ремонт до 40, день, до 50, день, до 70 день. Хто таке казав? Та хочете, то робіть, але не чіпляйте до мене, що вже ой, ви ніц, все у вас можна, не все можна, не можна грішити, не можна сваритися з ближнім, не можна обсуждати, не можна гніватися. Погані слова говорити, багато чого не можна, а прибирати будинок можна і треба. І митися, не забувати, митися. Все, будьте здоровенькі, духовно, митися в сповіді, в покаянні і тілесно в душі з Богом.